Щоденник мандрівного монаха, том п'ятнадцятий, глава п'ятнадцята, Спільне служіння, дванадцяте вересня дві тисячі двадцять першого року. Мій найдорожчий друже, пораднику та близький соратнику Гіріраджі Свамі. Прийміть мої найшанобливіші уклони, слава Шрі Прабхупаді. Так само, як і в тисяч людей по всьому світу, ви в моїх думках та молитвах в цей особливий день. Ми всі сумуємо за вами, ми всі любимо вас і прагнемо вашого спілкування, але з усією повагою я думаю, що сумую за вами найбільше, бо люблю вас найдужче та прагну вашого спілкування найпалкіше. Можливо, це тому, що ми товаришуємо дуже давно, і наша дружба стала міцнішою з часом. Нещодавно я зустрів свого шкільного друга, який, як і я, вже півтори роки перебуває на карантині тут, в Індії. Він зауважив, що з віком людина має більше довіри, не поспішає із судженнями, більше цінує певні речі та вчиться відпускати те, що не може змінити. Потім він усміхнувся і сказав: а ще людина носить свої зморшки з гордістю. Я кивав головою на ці маленькі епізоди логіки та міркувань, але, зважаючи на те, що ваша в'ясапуджа вже не за горами, то згадав про нашу дружбу і подумав: все ж у житті відданих у свідомості Крішни найкраще в старості – це ділитися з нашими духовними братами і сестрами усвідомленням, яке ми набули за п'ятдесят років нашого спільного служіння. Таке усвідомлення важко здобувається та приходить нелегко. Потрібні великі зусилля та рішучість для того, щоб перемогти матеріальну енергію та піднятися на рівень, постійно пам'ятати про Крішну та ніколи не забувати його. Проте, коли ми досягаємо успіху, хай навіть у найменшому, це стає великою перемогою. Тож нам хочеться нестримно закликати своїх духовних братів та сестер. Якщо я це зробив, то і ви зможете. Мій дорогий Махарадже, все ваше життя у свідомості Крішни було для мене прикладом, починаючи з вашої надзвичайної любові до Шріли Прабхупади, а далі глибокий просвітницький потік лекцій у свідомості Крішни, ваш ентузіазм у оспівуванні святих імен, ваша стійкість у будь-яких ситуаціях, сприятливих чи ні, ваша вдячність духовним братам і сестрам та кожному з ваших учнів. А тепер, на схилі віку, численні книжки, які ви написали і опублікували, і якщо дозволите ваш магнум опус «Я збудую тобі храм. Історія Джуху», Магнус опус – це найбільше досягнення митця чи письменника, їхній шедевр. Ви, мій дорогий Махарадже, зуміли зробити все назване вище та навіть більше. Тож я відчуваю натхнення, думаючи, що одного дня я теж так зможу.
Яке чудове життя ми прожили як учні Шріли Прабхупади, старанно виконуючи його місію, кожен по-своєму. Це все завершилося одним великим підношенням до його лотосових стоп. Сонце поступово сідає на горизонті нашого життя, і ми природно думаємо про те, що лежить за ним. Все ж я глибоко переконаний, що далі буде послідовний розвиток того, чим ми займались у нашому теперішньому житті, співали, танцювали, бенкетували, ділилися з іншими своєю удачею і відвідували святі дхами. Однак все це не матиме ніякого значення без глибоких стосунків, наповнених любов'ю, які ми маємо з тими, кого вважаємо найдорожчими. Тому в цей день, сповнений благодаті, я молюся, щоб я завжди міг служити пліч-опліч з вами, бо бажання вашого серця приведе вас до Шріли Прабхупади та його духовної сім'ї. Немає іншого місця ні в цьому, ні в наступному світі, де я хотів би бути. Завжди поруч ваш друг, нині й навіки, Індрадьюмна Свамі.